Тільки уявіть собі місце, де кожна деталь працює на вашу зручність. Місце, де все знаходиться під рукою. Шухляди Блюм відкриваються так гладко, що здається, ніби вони живі. А ось пенал для всіх ваших круп і спецій, щоб усе було під рукою. І, звичайно, острів з кам'яною стільницею. Місце для всієї сім'ї. Всередині скляної вітрини маленький еліксир для дорослих, який зробить вечір ідеальним. Наливай, але спочатку в спальню. Спальня – це серце вашого відпочинку. Підсвітка, яка створює настрій, підвісна полиця, а приліжкові тумби для того, що не вмістилося у ліжко. Гардеробна, де ще більше місця для всього-всього. І, звісно ж, дзеркало, яке скаже вашому відображенню: «Гей, гарний вигляд!» Кожен елемент інтер'єру – це мозаїка, з якої складається ваш ідеальний простір. Шпоновані панелі, досконало чорні пази, ідеальний кут, ручна робота, ювелірна точність. Тут деталі особливо важливі. Коридор – це початок вашої подорожі. Дзеркало робить його довшим, а панелі додають відчуття, що хочеш пройтись знову. Гардеробна. Тут кожна деталь під рукою, незалежно від стилю, який ви обираєте. Ванна кімната – це ваш храм релаксу. Це місце, де ви перезаряджаєтеся. Тут усе дихає затишком. Від кухні до спальні, від гардеробу до ванної. BROSKO створює простір, що дихає вашим життям.